За вихід в фінал проти Сітка Данило. Хмельовський в фіналі чекає переможця.
Нема бокового судді.
Стоп! Увага!
По колу, по колу.
Давай.
Перший нокдаун, счет!
Не ниряй!
Стоп! Синій два бала. Червоний перший нокдаун. Кайшин!
Не ниряй!
Давай, давай.
Стоп! Стоп! В цьому поєдинку за явною перемогою. Мені цього я поножовщини в залі не треба з трупів тут. Ти що це таке? Спиною повертаєшся, що ненормальний якийсь чи що? Буде, хо, ні, хочеш працювати, твоє здоров'я. Лишаєшся? Будеш працювати? Два нокдауна, кінець раунду. Готуємося до другого раунду. Толік, е, ще одна така фігня і все.
Красавчик!
Зараз його уб'є. На площадку! Ще один нокдаун і кінець поєдинка!
Що ти, Вась?
О, о! Є, тримай!
Стоп!
Е, е, е! Офігів?
Що є? Що є, Толік? Що це таке?
Він не знає перший раз.
Ну то поясни, я щось поясню тоді.
Що офігів, пац?
Кінець поєдинку, перемога синій кут.
Молодець.